Бо нам сьогодні дуже бракує шукати в собі хороших подій. Таке велике, гарне, квітуче свято, коли ми дійсно можемо оцінити всі Божі дари, які Господь нам дає. І це є та сила, яку ми від Нього приймаємо. А моє слово, моя пісня – це те, що нас об'єднує, те, що нас ріднить, бо я зріла співачка. В мене на концерті ви почуєте і пісні своєї молодості, ви почуєте нові пісні, ви почуєте пісні, які навіють вам тільки добрі спогади, тільки хороші події в нашому житті. Бо нам сьогодні дуже бракує шукати в собі хороших подій і шукати щастя в собі. Ви знаєте, колись патріарх Філарет, який був на одному з моїх концертів, він сказав потрясаючу фразу, і я її говорю скрізь і на всіх континентах, знаєте, бо закидають неправильно, паразитичну таку дискусію, можна працювати концерти, можна співати чи не можна, можна танцювати чи не можна, можна веселитися чи не можна. Так от патріарх Філарет в 17-му році, коли вже була війна на Сході, він піднявся на своєму місці, де був на моєму концерті, і коли сам озвучив це питання, яке я вам зараз озвучила, і він каже, що Святе Письмо пише, що тільки той народ, який в біді і в проблемах, в горі, може знайти в собі сили для щастя, той народ є непереможним. Бо що таке щастя? Це відчуття любові. Любові до себе, любові до ближнього, любові до природи, любові до Бога, любові до життя. Це те, що утверджує нашу з вами силу. Ну, це я такий, може, закрутила трошки <clears throat> спіч політичний, але насправді у моїх концертах я намагаюся от червоною лінією опроводити таке добро, от шукати такі елементи щастя, елементи кохання. Ви знаєте, що я вчора навіть ще раз прочитала ту статистику. За півтора року нашої війни в Україні був бум що? Весіль і, ясно, народжуваності. Ну, здавалося би, правда, це нелогічно. А насправді бум весіль, тому що зустрічалися пари в екстремальних умовах. Вони пізнавали себе, вони відчували потребу. Бо нам сьогодні дуже бракує шукати в собі хороших подій. Часто я приїжджаю і мені кажуть, а знаєте, де я вас бачив? Або знаєте, де я вас була? Я кажу, знаю, пароль Трускавець. Точно, по всіх світах наш Трускавець, він такий самий потужний, як магічний, такий маятник у нашому житті, куди кожному, хто хоч раз побував, обов'язково хочеться прийти. От тому у мене такий буде добрий, красивий, гарний концерт. На цьому концерті обов'язково у мене є воїни. Ви знаєте, що наші воїни тут проходять реабілітацію. Бо нам сьогодні дуже бракує шукати в собі хороших подій.